Мої вітання всім шанувальникам та глядачам каналу Магія Цілителя. В цьому відео я дам замовляння від падучої. Падуча, чорна хвороба – це епілепсія. Ніхто не знає причин цієї хвороби. Медицина пояснює так, кажуть, що це хронічне захворювання центральної нервної системи. З грецької мови епілепсія – це конвульсії, судоми. Кажуть, що це захворювання, причини його, ну, по медицині це травми, захворювання нервової системи, хронічний алкоголізм тощо. Ну, це все причини, які пояснює медицина. Є дані, що на епілепсію хворіли багато відомих людей, ми знаємо, серед яких, зокрема, Юлій Цезар, Олександр Македонський, Нострадамус, Данте, Наполеон Бонапарт, Альфред Нобель, Ван Гог та інші. Називають цю хворобу Божою міткою. Чого вона виникає, не пояснить вам ніхто. Дуже багато суперечок, дуже багато гіпотез. По моїм даним, одна із причин цієї хвороби, цих припадків, те, що коли мама була вагітна і бачила блискавку, от мені йшла така інформація, мама бачила блискавку, вона лякалася, особливо коли бачила, як блискавка влучає в якесь дерево, вона дуже-дуже лякалася, і цей переляк передавався майбутній дитинці. Це одна з причин. Друга причина – це те, що дійсно вищі сили, сили природи, або ж якийсь інший паралельний світ дає людині якісь знаки. Ми не можемо це все зрозуміти, ми не можемо зрозуміти суть цього.
Або те, що людина повинна йти якимсь особливим шляхом, або те, що вона дійсно помічена Богом, і в неї якась місія особлива-особлива у цьому житті. Але людина страждає. Це дуже страшно, коли припадки, і вони бувають в будь-який час, в іншому місті, в будь-якому місті. І людина дуже страждає від цього. П'ють якісь препарати, хтось десь щось сказав, купили медпрепарати, там виписали лікарі, напилися медпрепаратів і зробилися як сомнамбули. Дуже багато соромляться цієї хвороби. Але у народній медицині є методи, які допоможуть, ну, якщо не вилікувати повністю цю хворобу, то хоча б зменшити кількість цих припадків. Це замовляння, молитвене слово. З давніх давен цілителі, знахарі знали ці священні слова, ці замовляння, використовували їх і в багатьох випадках успішно використовували. Ось таке замовляння я прочитаю, що його можна читати по три рази тим, хто страждає на епілепсію. Батькам, родичам можна читати на ту людину, яка страждає, якщо ви, не дай Бог, зіткнулися з такою проблемою. Слухати в будь-який час, крім неділі великих церковних свят. Також не тільки читати, не тільки слухати, а коли людина сама читає, то вона повинна на голову свою покласти якийсь хрестик чи розп'яття. Якщо ви читаєте на когось, то садовите на стілець, людина сидить, ви тихенько читаєте над нею за плечами і також на голову при читанні накладаєте хрест, кладете хрестик, будь-який залізний, золотий, дерев'яний, розіп'яття. Отож, я думаю, що може це замовляння допоможе комусь. Використовуйте його. Отже, саме замовляння від падучої, від епілепсії.
Це замовляння в початковій орфографії, так як воно колись було записано, як воно читалося дуже-дуже давно, багато десятиріть і століть тому, так воно і читається. В чистому полі костел стоїть, а в костелі престол стоїть. За престолом два панянка сидить, перед ними шкленка води стоїть. Вони сидять, гадають, такому-то такій-то, чорну болезнь одмовляють. Приїхав до них Георгій на сивому коні, на золотому сідлі. І той сидить, гадає, що їм одмовляє. Нехай ця болезнь іде на темні ліса, на бистрі ріки. Амінь. В чистому полі костел стоїть, а в костелі престол стоїть. За престолом два панянка сидить, перед ними шкленка води стоїть. Вони сидять, гадають, такому-то такій-то. Чорну болезнь одмовляють. Приїхав до них Георгій на сивому коні, на золотому сідлі, і той сидить, гадає, що їм одмовляє. Нехай ця болезнь іде на темні ліса, на бистрі ріки. Амінь. В чистому полі костел стоїть, а в костелі престол стоїть. За престолом два панянка сидить, перед ними шкленка води стоїть. Вони сидять, гадають, такому-то такій-то. Чорну болезнь одмовляють. Приїхав до них Георгій на сивому коні, на золотому сідлі. І той сидить, гадає, що їм одмовляє. Нехай ця болезнь іде на темні ліса, на бистрі ріки. Амінь. Ось таке замовляння. Можна його також начитувати на воду, пити цю водичку, вмиватися нею. Я бажаю всім здоров'я, натхнення, тепла, сонячного настрою. Нехай у вашому житті завжди буде здоров'я, хороші події, щастя і радість. Дякую за увагу. До побачення.